Сьогодні ми приготуємо смачне печиво із мінімум інгредієнтів. Змішуємо всі інгредієнти. Пропорцію та е, назву інгредієнтів я е, скажу в кінці відео. Замішуємо тісто і ділимо його на частини. Зараз ми формуємо печиво та викладаємо на деко. Я зробив печиво в формі сердечок та бантиків і відправляю їх в духовку на десять-тринадцять хвилин. Друзі, наше печиво готове. Кличте родину, смачного!